Bloomberg, якщо я не помиляюсь, опублікували розшифровку розмови в Віткоффа і Ушакова. І з'ясувалося, що Віткофф не за нас.
Мгм.
Прям, ну, ні, ну він чітко не за нас.
О Боже, сенсація, наче ми цього не знали.
Тобто він прям каже, як продати.
Він, ти сказала, він чорт?
Чітко, він чорт і, і чітко не за нас.
А, а. Ти як брати Гадюкіни, все чітко.
Так, тому скажи, будь ласка, взагалі, що ти про це думаєш, що це означає? Бо Трамп сказав, що все ок, і he's just a deal maker, він просто домовляється, і коли домовляєшся, ти так себе поводиш. І що ти думаєш про це?
Ну, напевно, це прозвучить, може, незвично, але я тут більше на боці Трампа. Напевно, я вперше кажу, що я <laughs> підтримую те, що говорить Трамп, але дивись, в дипломатії, безумовно, коли готуються якісь контакти, розмови, то кожна сторона намагається з'ясувати максимально настрої іншої сторони, які треба зробити наголоси, кому треба який сигнал передати. Ми так готуємося, готува, ну, Україна так готується до розмов, та всі в світі так готуються до розмов. Тому той факт, що а, Віткофф а, подзвонив Ушакову, чи Ушаков подзвонив Віткоффу і почав консуль-, і Віткофф консультував його щодо того, як правильно побудувати розмову з Трампом, а, в цьому самому факті нічого надзвичайного немає. Особливо, якщо врахувати, що ми завжди знали і говорили про це в наших відео тут на YouTube-каналі, про те, що Віткофф, безумовно, представляє ту групу в оточенні Трампа, яка, е, ну, за Росію, яка не за нас. Е, така у нього робота – бути за Росію. Е, але е, тут інший є нюанс, що, судячи з розмови, м, Віткофф подзвонив Ушакову, знаючи, що буде візит е, Зеленського, і е, вони проговорювали, е, що треба зробити дзвінок Путіна Трампу е, напередодні зустрічі з Зеленським, для того, щоб, скажімо так, правильно налаштувати, зу-, налаштувати Трампа на розмову з Зеленським. Е, і, ну, ясно, щоб вона пройшла більш вигідно для росіян, ніж для, ніж для українців. І, знаєш, в бізнесі є такий термін інсайдер, інсайдер-трейдинг, да, торгівля внутрішньою інформацією. І ось тут, якщо, якщо покопатися, можна дійсно знайти ознаку того, що Віткофф підіграв Трамп, підіграв росіянам в тому, щоб вони, скажімо так, щоб зму-, щоб Трампа схилити до неухвалення якихось рішень щодо України. Тоді рішення йшлося там про томагавки. Ще раз, це наше припущення, але е, тут чіткий, чіт-, чітко простежується, що він е, е, трошки якби скористався контекстом для того, щоб допомогти е, росіянам.